Вітаю вас на каналі Історія України. Мене звуть Олександр Вельмошко, я професійний історик. Свого часу у 2004 році я закінчив історичний факультет Одеського університету за спеціальністю Всесвітня історія по відповідній кафедрі з дипломом магістра. І сьогодні, 12 жовтня, але 404 роки тому, українські козаки гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного штурмували Москву. Що це взагалі було? Чому тоді не змогли взяти Москву та як це вплинуло на історію України та світову історію взагалі? Саме тому нам потрібно розуміти, що саме і з якою метою привело українських козаків під стіни Москви і яка тоді була міжнародна політична ситуація. Залишайтесь з нами та підписуйтесь на наш канал, у нас тут дуже буде цікаво. Головними та, по суті, єдиними реально незалежними державами Східної Європи на початку 17 століття були тоді Річ Посполита у вигляді Об'єднаних Королівства Польського та Великого князівства Литовського ще з 1569 року, у васальній залежності від яких знаходилася територія України до Дніпра та частина Лівобережжя, а також Московське царство. Причорномор'я тоді було підконтрольне Османській імперії, яка намагалася підкорити тоді не лише Південну, а й Східну Європу. А на південні береги Балтики вже відверто зазіхала Швеція. Протягом декількох століть з невеликими перервами основне протистояння у Східній Європі йшло між Литовським князівством та Московщиною. Коли ж під час Ливонської війни у другій половині XVI століття Литовське князівство після серії поразок від московського царя Івана Грозного ослабло та було вимушено піти на унію з Польщею, то протистояння з Московщиною стало ще й польською справою. Коли ж після того, як Іван Грозний довів свою державу до ручки та ще й не залишив по собі спадкоємця, то в кінцевому результаті на Москві династія Рюріковичів припинилася, і одним із цілком легітимних претендентів на московський престол стали польські монархи. Династичні та особисті зв'язки тоді ще вирішували все або майже все. Саме тому період, який на Росії традиційно називають смутою, став фактично розтягнувшимся на два десятки років транзитом влади від однієї династії до іншої, від Рюриковичів до Романових. І при цьому декілька разів польська королівська династія Вази намагалася заграбастити собі ще й Московщину. Відразу скажу, у них не вдалося, а якби вдалося, то, можливо, вся історія України та всієї Європи пішла б зовсім іншим шляхом. Фактично ж війна між Річчю Посполитою та Московщиною не припинялася з 1605 року. Після того, як невдачею для поляків завершилася спроба сприяти становленню на престол Москви Лжедмитрія І, а потім безпосередньо королевича Владислава IV Вази у 1610-1612 роках, на Росії через Земський собор у 1613 році Обрали царем Михайла Романова. З династичної точки зору прав на престол у нього було навіть менше, ніж у Владислава. І тому, як тільки Владислав за підтримки свого батька, короля Речі Посполитої Сигизмунда, навесні 1617 року знову розпочав спробу військовим шляхом здобути собі московську корону та пішов у похід проти узурпатора у лапках Романова, і далі, як водиться, було багато зради і перемоги, і багато навіть того, що Гра престолів відпочиває. Оскільки ж і у Владислава, і у московського царя грошей на велику війну не було від слова зовсім, то польський королевич збирався дуже довго. Його похід на Москву почався лише навесні 1617 року з відносно невеликою армією, всього до 6 тисяч чоловік польських коронних військ та 6,5 тисяч чоловік армії Великого князівства Литовського під командуванням гетьмана Яна Ходкевича, того самого славетного Яна Ходкевича. Оце військо аж у серпні 1617 року прибуло у Смоленськ, потім московський воєвода прикордонного міста Дорогобуж перейшов на бік Владислава, і у московських воєвод після цього почалася паніка, в результаті чого поляки взяли Вязьму, Козельськ та ще кілька фортець, і на цьому бойові дії 1617 року припинилися. За зиму польська армія скоротилася всього до 5 тисяч вояків. Навесні 1618 року Владислав збільшив свою армію до 18 тисяч чоловік за даними російських істориків. За даними польських та українських їх було набагато менше. А Московщина загалом виставила до 16,5 тисяч чоловік у кількох незв'язаних між собою арміях. Згодом все літо 1618 року йшли маневрені та позиційні бої між поляками та московитами під Можайськом, які закінчилися поразкою московитів. Але і польська армія була виснажена в боях, а солдати дезертирували через відсутність жалування. Такі тоді були часи. В результаті на початку жовтня 1618 року до околиць Москви дійшли лише до 8 тисяч чоловік у складі власне польської армії. Єдиним шляхом добитися успіху для Владислава було залучення українських козаків. І ще з кінця 1617 року йшли перемовини поляків з козацькою старшиною та гетьманом Петром Конашевичем Сагайдачним про участь козаків у поході на Москву. Козаки таки згодилися, але виставили кілька не лише економічних вимог, які були типовими для найманців того часу, а й політичних вимог. Так вони хотіли і отримали гарантію відновлення православної церковної ієрархії, розширення кількості реєстрового українського козацтва та визнання польською королівською владою автономії козаків у судовому та адміністративному плані. Фактично мова йшла про створення автономної козацької держави у складі Речі Посполитої. Сторони домовилися. Сагайдачний отримав символічні гетьманські клейноди, і у червні 1618 року українська козацька армія загальною чисельністю до 20 тисяч чоловік у складі 6 полків рушила прямо на Москву.
Тут треба відразу зауважити, що козаки йшли на цю війну як маневрена легка армія, маючи лише 17 легких гармат. Тобто козаки йшли на маневрну війну без можливостей для тривалої облоги фортець, що потребувало тоді великої кількості важкої осадної артилерії та багато часу. Але все це було у польської армії. І тому майбутня взаємодія армії Владислава Ходкевича та армії Сагайдачного планувалася так. Польська армія йшла як ударний кулак брати Москву, а козаки повинні були відволікти на себе головні сили польової армії Московщини, розгромити їх та прийняти участь у облозі та взятті Москви вже на завершальному етапі. Під час свого руху на Москву козаки вже 7 липня 1617 року швидким маневром без тривалої облоги взяли містечко та фортецю Лівни. Потім 16 липня вони хитрістю виманили за межі фортеці головні сили гарнізону у місті Єлець і після цього оволоділи і містом, і фортецею, де взяли величезну на той момент суму в 30 тисяч рублів, якими московський цар планував підкупити кримського хана для його участі у цій війні на тому чи іншому боці. У серпні частина військ Сагайдачного пройшли рейдом по Рязанській землі. У другій половині серпня головні сили Сагайдачного рушили на з'єднання з армією Володислава у Тушино, а одночасно невеликий загін козаків не зміг взяти містечко Михайлів і зазнав там поразки. Після цього вже наприкінці серпня, поки сам Сагайдачний йшов потихеньку до Тушино, ще один двотисячний загін козаків здійснив відволікаючий маневр та взяв кілька міст на південь від Москви, в тому числі Касимів. До середини вересня Сагайдачний переправився через річку Оку в районі міст Коломна та Зарайськ, а московське військо під командуванням князів Пожарського та Волконського не змогло цьому завадити. І невеликими силами Сагайдачний зміг заблокувати оте московське військо біля Коломни, щоб вони не могли прийти на допомогу обложеній Москві та не заважали. Потім, 6 жовтня, на Каширському шляху біля Донського монастиря московити виставили проти Сагайдачного свій останній армійський резерв. Це шеститисячний загін Бутурліна. В короткому бою московитів розбили, вони втекли. 8 жовтня армія Сагайдачного біля Тушина з'єдналася з армією королевича Владислава. Почалася коротка облога Москви, яка завершилася її штурмом. Гетьман Ян Ходкевич розробив план штурму Москви. Цей план полягав в одночасному штурмі столиці з декількох сторін, а головними ударами біля Арбатських та Тверських воріт. Основною атакуючою силою виступали польські війська та найманці. Військо запорожців було розділене на декілька частин, більша частина з яких направлялася на штурм острогу за Москва-рікою. Решта мусила виконувати роль резерву та відволікати царські війська від головних напрямків. Як я вже казав, козаки не мали осадної артилерії і тому не могли ефективно штурмувати міські укріплення.
Гарнізон Москви налічував тоді до 11,5 тисяч чоловік, з яких 5,5 тисяч були місцевими мешканцями у ополченні, і їх бойові якості були вкрай низькими. Ще до 1,5 тисяч були ненадійні підконтрольні московському царю козаки, які могли у будь-який момент зрадити або втекти. Натомість об'єднана армія Владислава, Ходкевича і Сагайдачного налічувала більше 15, але менше 20 тисяч чоловік. 11 жовтня військо королевича Владислава та козаки Петра Сагайдачного розпочали наступ на Москву. Штурм тривав протягом декількох годин з третьої ночі і до світанку 12 жовтня. Головний наступ йшов проти Арбатських та Тверських воріт, які загалом повинні були штурмувати до 5 тисяч найбоєздатніших польських вояків, рейтерів, гусарів та інших підрозділів саме польської армії. Тривалого артилерійського обстрілу міста не планувалося. Натомість планувалося артилерійським та стрілецьким вогнем зігнати захисників зі стін та башт, після цього закласти вибухівку під ворота, а після вибуху увірватися у місто. Однак двоє спеціалістів з вибухівки буквально напередодні штурму перейшли на бік обложених московитів у Москву, де розповіли всі деталі плану, і час, і місце атаки. Гроші вирішили все. Тому командування у Москві знало все і як могло підготувалося до оборони. Нападникам у ніч з 11 на 12 жовтня та вранці вдалося увірватися до Москви зі сторони Арбатських воріт, проте, не отримавши належну підтримку, атака зупинилася. Без можливості продовження атаки польські підрозділи з невеликими зовсім втратами відступили з Москви на її околиці. Штурм виявився невдалим. Москву не взяли, оскільки для більш тривалої облоги у польсько-української армії зовсім не було ресурсів. Однак після цього польська армія стала табором біля Троїце-Сергієва монастиря біля самої Москви і розпочалися перемовини з московитами. Окремі частини козаків тим часом пішли далі на північний схід від Москви аж до Ярославської та Вологодської землі. А частина армії Сагайдачного, загалом до 8 тисяч чоловік, пройшла рейдом від Серпухова до Калуги, південніше Москви, хоча й не взяла укріплені Кремлі цих міст, але привела командування царя Михайла Романова до такого шокового стану, що майже негайно у грудні у селищі Деуліне під цим монастирем сторони підписали мир. Цей мир, точніше Деулінське перемир'я 1618 року, став найбільшим успіхом Речі Посполитої у її протистоянні з Московщиною, яке тривало кілька століть. Річ Посполита отримала білоруські і українські землі, які до того були під владою Москви. Це Смоленська, Чернігівська та Новгород-Сіверська земля. Всього там було 29 міст, включаючи Чернігів, Новгород-Сіверський, Смоленськ та інші. Польський король офіційно зберіг за собою право претендувати на московський трон і Іменуючи себе офіційно царем Московським. Кордони Московщини на заході фактично були відкинуті аж до 15 століття, до часів князя Івана III. З іншого боку, Деулінське перемир'я завершило собою період смути, війни та боротьби за владу у Московському царстві. Воно згодом швидко оговталося та вже з 1633 року знову почало агресивну політику на своїх західних кордонах, воюючи з Річчю Посполитою, і все це згодом завершилося підкоренням України Московією після 1654 року. Які ж були наслідки всього цього для України безпосередньо? Сам гетьман Сагайдачний мав дуже серйозні наміри взяти Москву з метою знищення політичного впливу Московського царства, подальшого закріплення автономного напівдержавного статусу своєї гетьманської влади у складі Речі Посполитої. І про це свідчать дані його переписки з королевичем Владиславом. Також він планував забезпечити тил від одного з потенційних і реальних ворогів під час протистояння між Річчю Посполитою та Османською імперією. Тому невдача при штурмі Москви не дала цілковитої перемоги над Московським царством, яке залишалося у воєнному протистоянні фактичним союзником Османської імперії проти України та Польщі. Потім вже на початку 1619 року армія Сагайдачного повернулася до України. Сам гетьман зі своєї резиденції у Києві став керувати значною частиною України, де був козацький устрій. Але вже у травні 1619 року його ненадовго позбавили влади, тому що козаки обрали гетьманом полковника Барабаша. Але за літо 1619 року Сагайдачний повернув собі владу знову, досяг домовленостей з польським урядом про автономний козацький устрій реєстрового козацтва. Згодом у 1620 році Сагайдачний вже самостійно домовлявся з московським царем Михайлом та скористався перебуванням у Речі Посполитій та у Москві патріарха Єрусалимського, який легітимно відновив ліквідовану раніше при церковній унії 1596 року православну ієрархію на чолі з новим митрополитом Київським, яким став Іов Борецький. Далі Сагайдачний, якому виповнилося якраз тоді 40 років, не вірте точності портретів, де зображений бородатий чоловік дуже поважного віку, мені, до речі, теж 40, почав лавирування між Річчю Посполитою та Москвою з метою вибудувати власну українську державність, власну державу Сагайдачного в умовах постійного тоді військового протистояння з Османською імперією та Кримським ханством. Їх тоді Сагайдачний сприймав як головних ворогів України. Хто знає, можливо, плани гетьмана Сагайдачного і здійснилися б, але у 1622 році він помер, так і не одужавши від ран після переможної битви під Хотином над Османською імперією. На цьому я зараз прощаюся з вами. З вами був Олександр Вельможко, канал Історія України. До побачення. Слава Україні!